Ми отримали гуманітарну допомогу з Німеччини від міста Hersbruck. Це дуже важлива підтримка у цей надзвичайно складний для України час. Усю допомогу передано у наші комунальні, медичні, освітні та соціальні заклади. Від усієї Новоушицької громади дякуємо за підтримку та допомогу бургомістру міста Hersbruck, меру Роберту Ільгу, жителям міста Hersbruck та усім громадянам Німеччини.
Шановні наші друзі з міста Hersbruck, щиро дякуємо за допомогу, яку ви надали для нашої лікарні, для жителів нашої громади. Ми отримали медичне обладнання, медикаменти, які ми будемо надавати медичну, хірургічну допомогу, стаціонарну, терапевтичну допомогу жителям нашої громади. А також щира подяка лікарю Отто за наданий набір медикаментів, які ми передали в терапевтичне відділення для лікування терапевтичних хворих. Щира подяка від усіх медичних працівників, а також жителів громади. І дякуємо вас за, вам ще чергово за те, що ви нас підтримали в такий важкий час для України, в період війни. І ми всі чекаємо перемоги, миру і бажаємо вам міцного здоров'я та довгих років життя.
Велика подяка всім жителям міста Hersbruck, меру міста, а також всій країні Німеччині за повагу і за підтримку, яка є сьогодні для нас безцінна. І ті засоби, то обладнання, яке нам передали, дуже нам стало в нагоді для надання допомоги, невідкладної допомоги для наших пацієнтів. Сьогодні завдяки вам у нас є такий пристрій, як дефібрилятор. Це наш перший дефібрилятор. І ми вам дуже дякуємо за те, що ми маємо можливість надати невідкладну допомогу у невідкладному стані нашим жителям. Дякую.
Сьогодні у нас йде заготовка дров для шкіл. Ми дуже дякуємо місту Hersbruck за те, що снабдило нас такими чудовими бензопилами.
О, всі пилки гарно працюють, новенькі. Ми дуже за це вдячні.
Sehr geehrter Herr Bürgermeister von Hersbruck Robert Ilg, erlauben Sie uns im Namen der Schüler, Eltern und Lehrer unsere aufrichtigen Dankbarkeit für die unglaubliche Unterstützung und Hilfe unserer Freunde aus der Stadt Hersbruck, Deutschland.
Die eine Partnerstadt unserer Stadt Neuufice ist für eine modernere und komfortable Setra-Bus für Beförderung der Schülerinnen und Schüler unseres Lyzeums auszudrücken.
Wir sind Ihnen von Herzen für Ihre Unterstützung und Solidarität in einer für uns so schwierigen Zeit aufrichtig dankbar. Zusammen machen wir die Welt besser. Gemeinsam werden wir gewinnen. Herzlich willkommen in Nova Uschitza nach den Sieges.
Україна завжди, Україна буде і Україна передає привіт.
Висловлюю щирі слова подяки громаді міста Hersbruck за чарівний подарунок автобус. Сьогодні ми маємо прекрасний транспортний засіб, комфортабельний, зручний для перевезення діток нашого закладу. Але хочу сказати, що користуватися цим транспортним засобом будуть діти всієї громади. Будуть підвозитись на турніри, конкурси. Все для того, щоб розвивалися їхні здібності і таланти. Щира дяка людям, які роблять добро. Україна і Німеччина – друзі, Hersbruck і Нова Ушиця – друзі.
Нова Ушиця, Hersbruck, Freunde!